Ну що ж, і всім привіт! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо починати, а, тобто, продо... Ні, починати грати в нову гру під назвою "Гра про автобус два". Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Я вже десь місяць е, тому знімав подобну версію. Це у нас була перша версія, а це друга версія, друга частина цієї гри, пацани. Вона вже трохи покраще, трохи краща графіка пророблена, але все одно, давайте оцінимо цю гру. Ну, як оцінимо? Ну, просто дивіться, появляємося на такій станції. Тут коробка е, передач така механічна, ладно, стоп, заводка, ага, все заведено, от такий автобус нам дали, дайте. Від першого лиця, від другого, третього, четвертого, п'ятого. А це вже шостий, ладно, давайте, а ну як, як він рване, мені цікаво. Все, рванув, давай, перша, друга, третя, скільки тут передач? Ага, ні, тут дванадцять передач. Я читав останню книжку, тут, тут у нас дванадцять передач. Так, окей, давай назад, вперед, тепер оба. Давай, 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 е-е. Коротше, тут нам треба доставляти людей. Все, по тормозах. Тормоза зробили, і ми вперед. Все, тепер, пацани, газку, третя одразу тако, п'ята, сьома, дев'ята. Все, прям рифма. І тут одинадцята, і бачите, якраз дванадцята, дванадцять передач. І більше нема. І більше нема. Ну, давайте, давайте по місті будемо пересуватися на дев'ятій. Там, якщо тут збавимо. Їхати нам двісті сімдесят кілометрів, не знаю, чи ми за сьогодні довеземо людей, чи ні. Ну, відео буде на десять хвилин, тому ладно, ну, не знаю. Дивимося, що у нас там буде. Ну, я, я не особо, в мене є ціль довозити, але ладно, будемо пробувати. Чи довеземо, чи ні. Мені, мені просто цікаво, пацани. Чи ми довеземо людей. Так, давай газку. Газку і ладно, і ладно. Так, пішло, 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 малий. Обана. Так, все, давай, одразу п'ята там, сьома, дев'ята. Ну і на дев'ятій будемо по місті пересуватися. Я не знаю, ну, я, в мене нема такої особої цілі, без пауз будемо грати. У мене цілі особи такого сьогодні довести вантаж нема. Ну, хоча б, щоб було двісті кілометрів. Щоб ми проїхали тих, яких там скільки, сімдесят кілометрів, думаю, проїдемо. Так, на дев'ятій передачі ми, ми вже беремо другу машину на обгон. Ну ладно, давай, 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 давай. Ага, її боком прям знесло. Оба, ні, ні, тут треба перестроїтись. Так, давайте все, його беремо. Його на обгон, пацани, оцього. На дев'ятій, все, дев'ята, дев'ята передача, ти що, дивіться, що робить. Рве, ну, рве. А він, він навіть не сюди. Ну, давайте тут одинадцяту і дванадцяту. Тут на такій рівнині можна і дванадцяту влупити передачу. дванадцята максимально. Ви колись бачили любу машину, чи навіть хоча б трактор на дванадцять передач? Я не бачу, ну машину точно не бачив. Да й трактор по факту теж. Ну, може, якийсь там джиндір чи ще щось. Ну, машину то ні. Машина максимально це я бачив шоста. Шоста. Навіть не сьома і не восьма, а шоста. Це тупо дванадцята. Ну, автобус. Ну, я ж кажу, автобус я бачив на шост, на шість.
Дізель, не дізель, ну ладно. А тут о, вона пішла жара. Давай, давай, давай. Вже сто летимо, сто десять, сто двадцять, сто тридцять. Дві як з горбка пішов. Дві, як він нам розмаху набрав. Маху якого набрав. Ти що, тихо, тихо, тихо! Дерева мені обезпечені, я вам це кажу. три, два, один. Оба! Гарно пішли, правда? Що, ні? Так. Ладно, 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 ладно. Е, а чо? Так, по тормозах. Перша передача. І одразу давай п'ята, сьома, дев'ята, одинадцята. Все, давай на одинадцятій. Коротше, ладно, ми ще не тільки веземо груз, а ми ще й дурачимось. І, до речі, пацани, ми вже, ми вже, хто не знав, е, тупо... О, диви, диви, важко, він не вивозить на, на одинадцятій, як по реальності. Як в реальності, йому тупо тяжко на, на одинадцятій передачі. Давай першу, щоб його не мучити вже того автобуса. Перша передача, газку. І пішов, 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 да, пішов. По старінки. Він пішов, так, давай, все, тут друга, третя, четверта, п'ята, одинадцята. Тут же знов та сама одинадцята. От йому тільки ру- рухнутися треба було. Ага, дев'ята, сьома, п'ята, знов та сама пісня. На третій він рушив. Четверта, п'ята, все, тут теж одинадцята. Все, пішов. Ми вже по факту, пацани, навіть не двісті, ну, не сімдесят кілометрів проїхали, а вже більше. Е, ми вже проїхали тридцять два. Фу, сто тридцять два. Ні. Да. Блін, а. Коротше, ми вже за, не, навіть не двісті лишили кілометрів, а сто шістдесят два. Давайте тако сто лишаємо. сто лишаємо і прощаємося. Ну, не сто, ну, коротше, скільки вийде. Я ж кажу, відео на десять хвилин, не будемо напрягатися, якщо ніхто не буде мішати, то будемо навіть без паузи. От мене зайшла мама, то я навіть на паузу відео поставив, от ви бачили. Ой, ну не відео, гру. Гру так. На одинадцятій передачі. Передачі і пішов. І І пішов. Так, давай, що ти повзеш як якийсь. Все, пішов, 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 пішов. Розгончик потихеньку теж набирається. Ладно. Так, оба. Все, нам тако. Та що ти. Тихо, тихо, тихо. Все, нам сюди, нам сюди, нам сюди. Так. Оба. Все, головне газку, пацани. Газку ще піввідео є на це все. Так, давай. Ага, ні, я так не зроблю. Ну, давай. одинадцята, зараз звідси вийдемо і буде дванадцята. Блін, ну тут я, тут я дуже люблю їхати прям по цьому місту, по цьому городу. Так, вже сто двадцять шість кілометрів залишилось. Було двісті сімдесят. Так, давайте, математики, скільки ми проїхали вже? Було, е, було двісті сімдесят, вже залишилося взагалі навіть не сто двадцять шість, а сто двадцять. сто двадцять. Так, летимо далі, давай, оба. Ну тут вже на пряміку зараз можна влупити навіть о сто чотирнадцять вже. Посвинитися на автобусі, все, можна дванадцять навіть. Все, дванадцята передача, дивіться, як це від асфальту виглядає. Ну, факт того, що от як, якось так, от тут такий в формі е, автобусника, ладно, сто вісім проїхали вже. Ну, залишилось сто два.
сто два, сто два. Він коли набирає розмаху, дуже сильно летить, то це важко, пацани, важко ним керувати. Ну ладно, ага, дев'яносто шість. Тобто, може навіть і груз доставимо, да? Ще, ще десь шість хвилин, да? Ну, ще чотири, ще чотири хвилини. А ми сімдесят проїхали щось за дві. Ну ладно, давай, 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 пішло. У мене датчик лежить практично, пацани. Датчик реально. Все, лежить! Ми летимо сто двадцять, сто двадцять один. Ну, вже набираю натяжку. Важкувато. Все, дванадцята передача, максималка, це сто тридцять кілометрів, да? Все, сто тридцять важкувато. Все, сто тридцять, сто тридцять два, сто тридцять чотири. Притом, що датчик лежить, ну п'ятдесят кілометрів ще залишилось, сорок вісім. Воно теж так там валяється. Давай, по прямику сто п'ятдесят три! Йо-моє, це ще з горба, диви, диви, що пішло. Ого. Пішла жара, дивися, що твориться. Автобус. Автобус, йо-моє. Тихо, ч-ч-ч. Все, тут по тормозах треба знати міру. Тихо, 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 тихо. Я вже поворот прилетів. Тихо. Ч-ч-ч-ч. Ви бачили? Звідки я розгон набрав і ще докуди я долетів? Ви що? Так, ладно, давай газку. Все, вроді живі, да? Пасажири живі, всі живі. Так, по тормозах. Так, все, газу, газу, газу. Ну, давай третю рушимося. Не рушимося на третю, друга давай. Друга теж здохла. Давай перша, окей. Тут задня. Тут ще газку і тормоз. Все, задня. Блін, це вже, звичайно, лишнє, часто йде, але ладно. А, ні. Ми вже не знаємо. дванадцять кілометрів, ні, доставимо, доставимо. Ще дванадцять кілометрів, ви що? Ну, цей вантаж ми, ми двісті сімдесят кілометрів за... Ну, поки я проговорив, ну, хай буде за вісім хвилин доставив. Так, їдь давай звідси, їдь і не дивись сюди, їдь, кажу. А, воно ще зносить його. Ладно, окей. Так, все, уйди, уйди звідси, будь ласочка, автобусник. Все, красава, красава. По сигналам. Так, по сигналам, по сигналам, по сигналам. Все, третя. Третя передача, газпол, давай. П'ята, сьома, дев'ята, одинадцята, дванадцята одразу. Та ні, тут дев'ятою будемо пересуватися по місту. Давай все. Скільки залишилось? вісімнадцять, дванадцять. Чо, а що було вісімнадцять? Да тут же все, тут же вже завод. Так, ще дві хвилини якраз відео. Так. Ну давайте по тормозах. Та я його не, не особо жалію. А от і це місце, пацани, все. шість кілометрів. Які шість кілометрів? Так во воно. А я що, не туди... Я не туди заїхав, йо-моє, це заправка. А ні. А ні, не, не туди, да? Чи туди? Ні. На якусь я парковку вліз, а зараз йди розвернись, щоб не переключати на задню. Розвернися зараз тут. Оба, бачиш. До чого привело нерозвертання? Так, оба, по тормозах. Ну це вже, пацани, ми маємо достати. Ну ще дванадцять, шість кілометрів, то що, я не доставлю вже? Я двісті сімдесят, що, зря, вважайте, проїхав? Ні. Ні, не зря. Так, давай, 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 давай. Четверта, п'ята, сьома, все. Так, все, ворота відкрились. Брухти. Тут я вступив в сусідню двері, е, мав, ну, в'їхав. Не туди, куди треба, в сусідні ворота заїхав. А мені от сюди. Все. Обана. Та все, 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 все. Ми вже, ми на місці, все.
Це вже нічого не буде рахуватися, тому що ми вже на місці. Все, тут по тормозах потихеньку лезть, не пишіть, делаем вещи. Так, ладно. Отако зараз робимо. І отако. Все. Все. Відкриваємо. Ну і все, пацани, пасажирів ми достали. сорок чотири пасажира, е, двісті сімдесят кілометрів ми з вами проїхали. Дякую всім за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всі пасажири довольні, я теж, і пишіть, чи ви довольні. Е, все, всім пока-пока-пока. До нових зустрічей. Пока!